І ми от так, ми прийшли з доцею в аквапарк, взяли шафку, пакуємось, розложились, вже перевдяглись, трошки посміялися, що тут дитина закривала шафку, старалася, але труселя забулися. Е, але, але коли ми теж упакувалися, читаємо, шафка не працює. Не працює, не чинна є шафка. І зараз ми будемо переселятися, Віка Уся каже, ми вічні переселенці, навіть в аквапарку. Як, як наче другий світ, да? На вулиці Дубарь. Всім привіт ще раз. Нарешті ми розібралися з шафками. Нарешті. Це був цирк на дроті. Ми вже, ми вже заселились, да? І за... І... А? Конечно. І забули номер шафки. Але пішли, перевірили, дізнались, і тепер ми вже тут. Ми відпочивати, знімати багато не буду, бо тут вода. Взагалі зараз телефон віднесу вже, мабуть, в шафки. Киця. Я відпочиваю. У мене термочашка, я читаю книжку, поплавала в басейні, поплавала по річці. Так класно, але не хочу брати телефон, він вже розряджається. Бо по річці і річка виходить на вулицю. Вода тепла, а на вулиці холодно. Так класно. Аж не віриться, що завтра на роботу. Але слава Богу. На жаль, цієї ночі Україна була під жахливою масованою атакою, обстрілами. І не казати про це неможливо. І кожен раз казати толку ніякого ну, нема. Але просто, ну, просто це така реальність, що так живеш, тут відпочиваєш. Я ще підписана на блогерів теж з Києва, жінки, дівчатка. І вони, знаєте, вони оце ніч не спали, а зранку там кави випили, сміються, на роботу йдуть, манікюр роблять. Ввечері кажуть, треба лягти поспати, бо якщо ніч буде жахлива, то знов не висплюсь. Така паралельна, паралельні, ну як, на одній паралелі різні відчуття. Добренько. Дякую Богу за те, що в мене сьогодні такий день і за доцю. Гарного дня, новий день, е, неділя, тридцяте листопада. Починаю з красоти, а саме любуюся гарним букетом, який мені подар... <gasps> подарувала доця. Зараз він впаде, як цього не хочеться. Поставили. Так, хай стоїть і не падає. Гарний букет, квіти, гвоздички. Цікаво, пахне букетом.
Ну і, звісно ж, покажу вам ще квіти на підвіконні, бо на вулиці холодрига, просто жуть. Дивіться, який вже в мене батат. Бачите, вже він вже на долоньку, вже підріс. Буду вам показувати. Будете свідками, як він росте. До речі, я його засунула в землю. Тобто він живе в мене в землі. Треба сьогодні його полити. Ці ліани в нього будуть здорові, тому, мабуть, треба буде його переставити. Так, стрілочки ростуть. Ета пілея росте, треба буде її так чекнути. Це росте, все росте, все потихеньку росте. Сижу я на кухні, і в мене дилема. Я дуже хочу прийняти ванну, зварити собі каву, ну, відпочити. А треба прибирати кухню, ну, квартиру, кімнату треба прибирати. А я одне робити не хочу, а інше якось як не можу собі <laughs> дозволити. І знаєте, що виходить? Я не роблю нічого. Отак, мабуть, і в житті, коли хочеш зробити одне, треба робити інше, і ти не робиш в ітогі нічого, а топчешся на місці. Як правильно? Вот Анютка бы в Киеве, она бы сказала: послушай, дорогая, ну, если ты хочешь принять ванну, набери эту ванну и прими. Сделай кофе, выпей. И все, у тебя это желание уже исполнилось, а там, глядишь, придет и другое желание – убрать кухню. <laughs> Вона вообще, вона була кладезь якихось, ну, вона є кладезь, просто зараз вона в Києві, якихось таких прикольних, э, воздушных, повітряних фраз. Говорю, я хочу это, хочу это, вот одно и то же я хочу. Она: ну, послушай, дорогая, ну если у тебя сейчас твое желание не, не исполняется, ну перестань це хотіти. Почни хотіти щось інше, те, що в тебе вже є. Я ж зависла була. Ну як це? А, а для нее вот так вот, вот так. Ну вот все, нет у тебя этого, значит, перестань это хотеть. Но я не могу перестать хотеть. Все, пішла, наберу ванну. <laughs>
Ого, у тебя чехол модный, мам.
Да.
Чехол как в две тысячи седьмом.
Да что вы говорите, модники? Это зимний, зимний этот, зимняя картинка.
Это ты где его купила?
На тему.
Как он называется? Самый кринжовый чехол, который был в магазине.
Это я на тему.
Твоя. Ну, виділяєшся, то не знімай мене. Я, я люблю макіяж.
Чого ти хорошенька? Ми, у нас новий день, і знаєте, оці милі години, милі хвилини, коли дотічка рядом з мамочкою.
Я. А.
Щось мамі щебече сидить, щебече. Мама каже, коли ти навчишся робити обложки? Подиви, яка в тебе обложка, а в мене.
Це, це, це.
А, ні, вона не так. Вона, знаєте, як вона каже: зробиш туторіал, як ти робиш обложки. <laughs> І я понимаю по її вот этому стёбу. А в мене там обложка, де відео називається «У Вікторії грустинка і печалька».
Ну, та ви всі бачили.
Типа, що вона розбила телефон. Я робила цю обгортку. Короче, я текст набирала в відеоредакторі, і я забыла убрать. Е...
Зачем делать скриншот, скажи мне?
Як мені це показати? В общем, показую. Бачите, ось о, оцей текст остався, залишився, а оцей, бачите, тут редакто...
Ну, рамочка така.
редагувати, прибрати. А я забула прибрати і зробила <laughs> скріншот і так і приліпила цю фотку.
А навіщо робити скріншот? От скажи.
А як?
Ну, а- але, але я мамі кажу, зато ти виділяєшся.
Я все делаю скріншотом.
От, а якась блогерша, американка блогерша, обложки дівчата стараються, роблять там щось. І мамина обложка теж хорошо. Сразу видно, HATUNA FORTUNA.
Ну і що? Ну і що? Іноді, іноді оця проблема молоді, вони намагаються робити якнайкраще і не роблять ніяк. Бо вони зняли відео і такі: та ні, воно не ідеальне, я перезніму. Ні, я перемонтую, бо я там е, куплю підписку гарну на відеоредактор. І в итоге не роблять нічого. Знаєте, як ото е, є прислів'я таке, що найкраще ворог хорошого, да? Лучше враг хорошого. Так і, і це особливо відчувається, коли їдеш і шукаєш місце для парковки. От їдеш, але ти ще далеко від магазину, чи від будинку, чи там, де тобі треба. І є обалденне місце. Ну все, становись, і потім ну, ну пройдемось п'ятдесят метрів. Ні, їдемо далі, може, буде краще місце, а його нема, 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 нема. Я пам'ятаю, що в Черкасах завжди кажу: Міша, ну давай вже паркуватися, бо ну вот это лучше враг хорошего, давай на хорошее соглашаться. Он: нет, может, еще будет лучше. І зачастую його нема. Так що да. Що ми? Ми живемо, ми збираємося з доцею піти пройтися. Хочемо зайти в, в Rituals, тому що там їй на подарунок можуть подарувати щось. Щось купити можна, щось подарувати. Я не знаю, там подарунки чи там купити можна. Тобі смс-очка не приходила, киць?
У мене стільки смсочок.
Ну, давай заходь на пошту.
У мене стільки листів на пошту.
На пошту! Так, я пішла перевіряти, бо, розумієте, все, нам гарного дня і вам гарного дня.
Не виключайся.
Трошки покажу вам свої експерименти, чи не знаю, як сказати, в общем, свої починання з закваскою. Я зробила закваску, робила я її на винограді. В мене була жменя винограду синього, я його помила, потовкла, залила водою на глаз, <laughs> знаєте, так налила. А, ні.
Да, трошки води я додавала. Коротше, якщо в мене все вийде, я потім покажу. Просто захотілося щось закваски зробити. І оце сьогодні перший раз її годую от через три дні, як вона була підійшла. Вже зробила все. В мене немає чим важити оцю воду, муку, немає цих маленьких кухонних вагів. І тому я просто на, не, не виважую, да, а не на грами, а на мілілітри. Тобто я додаю одна столова ложка муки, одна столова ложка води. Ви знаєте, вона там живенька, вона там вже така пориста. В общем, я її зараз перемішую і ставлю до завтра. Завтра знов зранку покормлю.
Все-таки ж подумала про те, що поки я не вийшла замуж, хоча б використовувати можливість лікувати зуби за наш рахунок.
Ми вибрались, ми вибрались, їдемо на пошту, потім по справах. Всяких дівочих справах, да? Але ненадовго.
Чо, надовго. На цілий день. Все зробила вдома, щоб цілий день гуляти. Мама, мама, звісно ж, не хоче, щоб я тратила гроші, їй шкода, вона вічно про це думає. Боже, я не хочу, щоб ти тратила свої гроші. Я кажу, я якщо захочу, я буду тратити. Або зараз з тобою, або десь сама. <laughs> Я в будь-якому случае я потратила гроші.
Я на роботу завжди проїжджаю дві річки, і в мене так, одну проїхала, ще другу.